Першим питанням при розгляді можливості експорту є, які вигоди це дає. Після цього ви можете подумати, що навіть якщо вигод багато, бар'єри та труднощі просто надто великі. Давайте розглянемо все крок за кроком. У цій презентації я поясню, чому вам варто розглянути можливість експорту. У наступному відео Ян розповість, чому міжнародна торгівля не є такою проблемною, як багато хто вважає. Ці бар'єри та труднощі не є непереборними. У цьому відео ми викладаємо причини, чому вам варто розглянути можливість експорту. В основному існує шість ключових причин. Але щоб ви правильно розуміли, чарівної палички не існує. Вам доведеться планувати та виділяти час і ресурси для реалізації цього плану. Ось шість основних причин, чому вам варто розглянути експорт. Перша з них – це зниження ризиків. Можливо, вам здасться дивним, що я згадую про зниження ризиків. Однак, окрім отримання додаткових продажів, експорт зменшує ризики для вашого бізнесу. Якщо один ринок падає, є велика ймовірність, що інші ваші ринки принаймні залишаться стабільними, якщо не зростуть. Балансування виробничих графіків. Якщо ваш продукт на внутрішньому ринку є сезонним, ви можете продавати його в країни з подібними сезонами або, що ще краще, в ті, де сезон починається тоді, коли у вас він закінчується. Якщо з будь-якої причини у вас є простої у виробництві, їх можна спрямувати на підтримку експорту. Покращення ефекту масштабу. Зі зростанням обсягів експорту та продажів ви можете досягти економії на масштабі та розподілити витрати на більший обсяг доходу. Ви знижуєте середню собівартість одиниці продукції та підвищуєте загальну прибутковість і конкурентоспроможність, продовжуючи життєвий цикл продукту. З розвитком технологій і зміною смаків багато продуктів стають застарілими або втрачають свою привабливість. Але ці продукти можуть залишатися цінними в інших місцях. Понад половина економік світу є менш розвиненими. Вони можуть не потребувати або не мати змоги дозволити собі вашу найновішу модель. Вони навіть можуть віддавати перевагу менш дорогим попереднім версіям або вживаним чи відновленим продуктам. Займайтеся експортом на ринках, де товари, які вже не користуються попитом на внутрішньому ринку, все ще цінуються. Зниження витрат і вдосконалення вашого ланцюга постачання. Збільшення обсягів виробництва може допомогти вам домовитися про кращі ціни з вашими постачальниками. Ви також можете виявити, що товари, необхідні для вашого власного виробництва або дистрибуційної мережі, можна знайти за кордоном за нижчими цінами та або кращої якості.
Отримуйте нові знання та досвід. Вихід на міжнародний ринок може принести цінні ідеї та інформацію про нові технології, нові маркетингові прийоми, нових постачальників і закордонних конкурентів. Ці знання можуть допомогти компанії як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. Звісно, як я вже казав, нічого не відбудеться, якщо ви не підготуєтеся, не складете експортний план і не виділите на це необхідний час та ресурси. Але цей плейлист допоможе вам спланувати і зрозуміти, які ресурси потрібно підготувати, перш ніж ви витратите хоча б один цент. Дякую за перегляд. Якщо ви хочете зв'язатися зі мною безпосередньо, будь ласка, не соромтеся це зробити. Наш вебсайт і моя електронна адреса вказані на цьому слайді та в описі нижче. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад щодо розвитку вашого потенціалу в міжнародній торгівлі. Просто натисніть на посилання «Підписатися» на екрані. Це нічого не коштує. Якщо ви вважаєте, що це може зацікавити когось із ваших знайомих, будь ласка, поділіться з ними цим посиланням. І якщо у вас є сумніви щодо того, чи підходить вам експорт, обов'язково перегляньте відео Іана, яке розвінчує міфи. Посилання на нього знаходиться прямо тут.